Вітаємо вас, друзі, на каналі Біблійні саморобки. І сьогодні у нас особливий випуск. Ми говоритимемо про найкращих жінок Біблії.
Так, це наші біблійні мами. Вони пройшли через неймовірне випробування, але їхня віра та любов змінила історію.
А ще ми намалюємо букет чарівних квітів для наших мам, адже вони заслуговують на найкраще.
Для цього нам потрібні будуть листки паперу, простий олівець, кольорові олівці, можна воскові, та чорний тонкий фломастер або фломастер будь-якого іншого кольору.
Уявіть собі, Єва була першою жінкою на землі. Вона народила Каїна, Авеля та Сифа. Хоч вона і першою не послухала Бога, він все одно був з нею.
Вона пережила втрату сина Авеля, якого вбив Каїн. Але Бог дав їй іншого сина Сифа, від якого узяв початок родовід самого Ісуса.
Її історія нагадує нам, навіть після найбільших падінь Бог дарує нові можливості.
Малюємо нашу першу квітку – червону троянду, квітку надії. Уявіть, євреї живуть у рабстві. Фараон наказує вбивати всіх єврейських хлопчиків. Але Йохевед не здається.
Вона ховала сина протягом 3 місяців, а потім дала його в кошику прямо в руки Божої волі.
І знаєте що? Бог потурбувався і дозволив їй виховувати свого сина до 3-річного віку.
А тепер малюємо квітку мужності – волошку.
Марія була простою юною дівчиною, чистою, як ті перла. Але коли ангел сказав їй, що вона стане матір'ю Спасителя, вона не злякалася, а просто сказала: «Я рабиня Господня».
Вона пережила брудні ясла, втечу до Єгипту, а потім хрест, де її дитина вмирала на її очах.
Але вона знала, це Божий план.
Нарешті малюємо квітку покори, білу лілію.
Кожна з цих мам як унікальна квітка. Єва – троянда надії.
Йохевед, мама Мойсея, волошка мужності.
Марія – біла лілія покори.
Об'єднуємо їх в одну вазу, як Бог єднає всі наші історії.
Малюємо ось таку вазу для квітів.
Тепер розмальовуємо квіти, але робимо це ось таким способом.
Останній штрих. Обводимо квіти нашим маркером.
А вазу?
Вазу розмальовуйте за вашим бажанням.
Зробіть такий малюнок для своєї мами. Напишіть у коментарях, чия історія торкнулася вас найбільше.
І не забувайте подякувати вашим мамам.
До зустрічі! Па-па!
Де що серденько шепоче, бо свідчитися хоче, у коханій мамі рідній, любі чарівній єдиній, любі чарівній єдиній. Я тебе люблю, кохаю, моя ненька, моя мамо, завжди ніжно приголубиш, тільки ти одна так любиш. Я тебе люблю, кохаю, моя ненька, моя мамо, завжди ніжно приголубиш, тільки ти одна так любиш. Сонечко ясним осяють добрі милі очі мами, як сміхнеться, то всі квіти розквітають мить у світі, розквітають мить у світі. Я тебе люблю, кохаю, моя ненька, моя мамо, завжди ніжно приголубиш, тільки ти одна так любиш. Я тебе люблю, кохаю, моя ненька, моя мамо, завжди ніжно приголубиш, тільки ти одна так любиш, тільки ти одна так любиш. І я кажу спасибі нині, Богу за благословіння, тільки він один міг дати щастя таку маму мати, щастя таку маму мати. Я тебе люблю, кохаю, моя ненька, моя мамо, завжди ніжно приголубиш, тільки ти одна так любиш. Я тебе люблю, кохаю, моя ненька, моя мамо, завжди ніжно приголубиш, тільки ти одна так любиш, тільки ти одна так любиш, тільки ти одна так любиш.
Це в духовці. Простий оливець. Оливець.
Ой, я буду неудачний кадр знову.
Як неочікувано, я правильно казала, ти прикинь.
Давай п'ять. Як ти можеш себе вчителем української мови?
Я не вчитель української мови, воскові.
Вона народилася в країні.
Я ну я ж правильно кажу, ну що ти за... Да. Дівчата, дівчата.